Друзі, привіт. Коротше, вирішив зробити відео, правильне відео, так, щоб люди зрозуміли. Коротше, рік з половиною назад, десь рік і 6 місяців, як я купив цей тракторець. Це було 11 числа, як сьогодні пам'ятаю, 11 числа, 12 місяць, 2021 рік. Коротше, привіз трактор додому на слідуючий день. Дивлюся на ТНВД, почав тут мити. От, коротше, я зняв вам ТНВД насос, бачите. Зняв форсунки. Коротше, дивлюся, пломбочка, виходить, за тою шпількою, де регулюється. Коротше, ну, вони зірвали, хлопці, зірвали пломбу і прив'язали так, щоб було незаметно. Ось результат їхньої роботи. Це привіт Мініагро Чернівці, там є такий хлопець, називається Саша. Вже більше, ніж рік. Та де більше, ніж рік, півтора року вже. Дзвоню, морозяться, що типа продали ту машину, типа не можуть вони проїхати, забрати трактор. Привезіть трактор, ми типа вирішимо. Коли купив трактор, привезли додому. А тепер, типу, коли треба на ремонт по гарантії, типа не можуть вони їхати. Получається, що треба шукати машину, щоб їхати туди до них, і хер знає, чи вони це зроблять за безплатно і добре. Коротше, бо це по гарантії. Ось. ТНВД тут, форсуночки тут. Будемо ставити сьогодні на стенд, будемо робити. Маю щастя, знайшов такого хлопця з Луківців, Сергій його звати. Сергій, ти молодець. Ось такий чувак. Допоміг мені, типа, тоді відрегулювати, зробити, ну, типа як, то, що можна було руками, без стенду поправити. Людина прийшла, допомогла, підрегулювала. Коротше, він сильно димів, пропала тяга і великий розход палива. Коротше, прийшов чоловік, молодець. Сергій допоміг підрегулювати, вже не так димів, більш-менш почав тягнути. Але розход палива так і лишилося великий. І, коротше, вирішив сьогодні зняти. Хлопці, не купляйте, не купляйте трактора в Мініагро Чернівці. То, що вони розказують про гарантію, це все ерунда. Це, коротше, вони дають гарантію, ще раз повторюсь, може. Гарантію дають на те, що ні хрена не ламається за ці 2 роки. Це просто все хочуть купити цим, що гарантія 2 роки, але ніякої гарантії немає. Ви потім лишаєтеся один на один, сам на сам. Вони знають, що я такий хлопець, люблю, щоб все було чистенько. Доглядаю за техніку, не даю кокси. Ось плужок 2 по 25, все новеньке. Але я не советую купляти у них. Дуже, по-перше, все дорожче. По-друге, З гарантією жопа. Вибачайте за таке вираження. Я ось з тих пір, як я поняв, що вони не серйозні. Новеньку косарку замовив зі Львова. Культиватор з Вінниці. Плужок теж зі Львова. І все. Проблем немає ніяких. От для того, щоб зняти ТНВД апаратуру. Зробив такий маленький сйомничок, там закручується в шестеренці. І цим винтиком типу, закручуєш, і воно виталкує з середини. Саме головне, що я хочу, щоб ви зрозуміли. Під'їхали до них, подивилися на трактор. Якщо є уровні масла, туди-сюди, все. Якщо полізли до ТНВД, зірвали пломбу, посилайте їх, не знаю, на три букви, як хочете, коротше, йдіть нахрен з того магазину, бо вони потім, ну, морочать вам голову, типу, і не вирішите проблему. Там, коротше, виходить, що не можна туди взагалі лізти. Я вже домовився з одним хлопцем з Росії він. Він сам українець, коротше. Василій Латіньков, чи як його звати, типу, я, може, вибачаюсь, може, неправильну фамілію назвав. Коротше, хлопець теж такий молодець. Допоміг теж. Ну, зрозуміти, що треба ТНВД поставити на стенд, подивитися, чи по міткам все правильно. Бо тут було позднє зажигання. Я поліз, поставив, щоб було правильно на мітці зажигання. Відрегулював клапана, бо клапана, виходить, один був засильно зажатий. І, виходить, з того моменту почалася ця ерунда, що типа почав ще сильніше диміти, коротше. Бо вони полізли, тут покрутили, додали палива і все. І ти мовчишся. А мені теж не подобається, коли трактор такий маленький і жере паливо за 20 літрів на гектар оранки. Це ж не серйозно. Це ж можна МТЗ кормити цим. Коротше, дякую, що дивитесь. Далі буде продовження. Я покажу зараз відео вам, як тут вони ліплять наклейки, там є ушкодження, царапини, і вони скривають. І покажу вам, де вони зірвали пломбу, на слідуючий день я зробив відео. Коли хочете купляти трактор, майте на увазі. Бачите наклейки, рекламують себе, типу ті, що продають трактора. Наприклад, трактор номер 1, Мініагро Чернівці. От я в Чернівцях Мініагро купив. Коротше, дивіться. Я це хочу знімати, бо я знаю, що тут по-любому царапина. От бачите, що тут робиться. Ось.
Бачите, пошкодження при перевозці, розумію, але вони ліплять іменно ці наклейки. Сразу просіть, нехай знімають наклейки. Ці наклейки, що не є оригінальні, ось маю на увазі, це оригінал, це оригінал. А ця наклейка, це все ліплять і ховають такі моменти при перевозці. Я не знаю, чому іменно у Донфенга чи другого. В общем, у Донфенгу є така проблема, тут щось постійно щось царапає. Типа в тих контейнерах, як вони відправляли нам трактора, щось неправильно поставлено. Бачите? І тут теж так. Ну тут менше, значительно менше. Тут даже, скажімо так, фарба все на місці, просто тут трошки тіні не видно. Ну, коротше, там глянцева фарба, а іменно в такому місці трошки є матове, типу підтерлось. А з тої сторони аж до металу. І видно вже під бумагу, я типу мию кархером і зайшла вода і трішки підіржавіло. Я зараз це все поправлю і приліплю другу наклейку, бо немає другого вибору, мені це не подобається. Майте на увазі, просіть, щоб вам зняли наклейки. Не треба рекламувати їхні номера і так далі. Це вони спеціально ставлять не просто так. Вони щось там приховують, коротше. Так, продовжуємо далі. Привезли, були на стенді, поставили ТНВД, провірили. Була невеличка проблема. Прийшлося її відрегулювати. Коротше, ці хлопці, що продали, крутили тут, так як я казав спочатку відео. Коротше, підкоректували. З цими форсунками було все ідеально. Сказали, що вони, ну, нові і ідеально працюють. Це дуже приємно, не може це не радувати. Чоловік, який зробив, провірив ТНВД і форсунки, його звати Ігор. Він подарив такий клопочок, от бачите, там є клопочок такий з мідно-графітною смазкою. Пропонував, типу, щоб смастити, щоб воно не ржавіло. Бо коли ось це друга форсуночка, маю вже, ну, типу, я зробив міточки, дві білі цяточки. Це друга форсунка. Да, ось так. Перша, ось тут я зробив мітку. Це одна точка, там дві точки. І тут уже три точки. Да, коротше, так, щоб я прямо звідки їх висунув, туди і поставити на місце. Далі буде продовження. Коротше, ми поміняв я ТНВД, поставив форсунки. Мені кажеться, що він набагато, ну, типа, працює рівненько, однотонно. 800 оборотів в минуту.
Зараз підгазую трошки. Я вважаю, що працює нормально. Побачимо, що буде в нагрузці. Так, на холостий, мені кажеться, що краще. Друзі, коротше, ітог наших дій, наших маніпуляцій. Вчора якраз ми вже поставили ТНВД. Там була причинка. Я напомню, хлопці з Мініагро Чернівці полізли сюди, відкрутили. Коротше, вони не, я помилився. І вони казали, я зрозумів, що спочатку, що вони дали більше палива, що він жер, бо він жер більше палива. А вони навпаки дали менше палива. Він, виходить, йому не хватало. І там я не пам'ятаю, як то називається, ці не плунжера, чи ці толкателі. Коротше, там в ТНВД воно виходить, що брало більше палива, тому що йому не хватало, він підгазовував, постійно підгазовував. І в нагрузці він жер більше палива. Коротше, не... Щоб ви не мали надію на те, що якщо купите трактор Мініагро Чернівці, що типа є 2 роки гарантії. Це все повний бред. Не ведіться на це, не ведіться на це. Це все ерунда. Це лише реклама, це лише такий лозунг, типа, щоб ви купилися. Це нічого не допомагає. Я жалію, тому що з першого дня, як я купив, витирав, коротше, то за цією шпількою, коротше, там гудзик той був там, де вони пров'язали, я уколовся в палець і зрозумів, що вони полізли і крутили, позвонив їм, і вони сказали, що це нічого страшного, там ми нічого не робили, там, коротше, таке. Але вони там робили, вони туди полізли. Не купляйте трактора, обманюють. Це все, поки вони все хороші, поки отримали ваші гроші. Після того, як вони побачили ваші гроші в їхніх руках, ви залишаєтесь один на один, сам на сам. І потім ви самі вирішуєте свої проблеми. До них можете навіть не підходити. Я рік і 6 місяців чекав, але було треба не мучити тракторець і самому не мучитись і переживати. І весь цей час мені не подобалось, бо димів, жер багато соляри, був тупий на педаль газу, нажимав, і він десь секунду думав. Тепер я вирішив проблему, резвий став. Я не знаю, наскільки економніше, звісно, бо ще не пробував. Вже немає ні культивації, ні оранки. Коротше, вже лишилося косіння. Будемо косити, будемо бачити. В минулому році я пам'ятаю розход на косіння, буду цим якось більш-менш орієнтуватись. Не купляйте трактора Мініагро Чернівці, це все ерунда.
Є інші магазини, де нормально поводяться до людей, відносяться як до людей. А тут, виходить, як до одної собаки, виходить, дзвониш, не піднімає трубки. Коротше, набагато тут дорожче було на 300 доларів, ніж в інших областях. Просто подумав, чим їхати туди і привезти. І лишився на це. Коротше, дякую, що дивитесь. Пишіть, що ви про це думаєте, пишіть коментарі. Пишіть у вас, які ситуації були з Мініагро Чернівці, нехай всі знають, що таке робиться у нас в наших магазинах, де продаються нові тракторці, де ти маєш, як чому купив цей тракторець, де ти маєш кататися і не переживати. Там 4-5 років мінімум, типу, він має просто тобі служити, бо ти взяв його новенького. А вони нахрена туди полізли, покрутили і зробили так, що я маю мучитись. Півтора года вже мучуюсь і поки вирішу цю проблему. Дякую, що дивитесь. Палець вверх. До слідущого відео. Підписуйтесь, хлопці, на мій канал, бо багато може дивляться, але не підписуються. Дякую всім за перегляд. До слідущого відео.